Добрий день. Значить, в доповнення до вчорашніх моїх слів хочу поінформувати, що за <clears throat> результатами проведених слідчих розшукових дій у даному кримінальному провадженні та за результатами проведеного дослідження судово-медичними експертами сьогодні було встановлено причину смерті нашої потерпілої. Причина смерті – закрита внутрішньочерепна травма із забоєм речовини головного мозку та розвитком субдуральної гематоми. Ця травма є травматичного походження. І за результатами проведених слідчих дій, інформації від судово-медичних експертів, сьогодні слідчим складено підозру, яку погоджено з прокурором Чернівецької окружної прокуратури, і вказану підозру вручено сьогодні цій особі з правовою кваліфікацією частина 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. На теперішню хвилину подано до суду клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Це клопотання на тепер розглядається в суді. Чекаємо рішення суду щодо запобіжного заходу.
Яка наразі кваліфікація справи?
Частина 2 статті 121 Кримінального кодексу.
А враховуючи те, що хлопець вже притягався по відношенню до цієї дівчини саме за такою статтєю, чи не передбачає поліція перекваліфікації в частину третю?
121 має тільки дві частини.
Ну, більш важку того, що це вже виходить як умисне вбивство.
Ну, умисне вбивство на сьогоднішній день є попередня кваліфікація, частина 2 статті 121. Раніше він притягався до кримінальної відповідальності за статтею 125, це легкі тілесні ушкодження. Попередня кваліфікація така, ще перед нами стоїть ряд завдань, проведення необхідних слідчих дій, ще очікуються результати проведення всіх судово-медичних експертиз. У нас ще попереду є <clears throat> тривалий час для того, щоб в цьому розібратися і надати остаточну правову кваліфікацію.
Чи передбачається якась застава щодо...
Це відноситься до повноважень суду. Суд приймає такі рішення, але згідно Кримінально-процесуального кодексу суд має право при обранні запобіжних заходів особам, які підозрюються <clears throat> у вчиненні злочинів застосуванням насильства, не визначати заставу. Ми клопочемо про застосування тримання під вартою без визначення застави. А далі як суд прийме рішення.
Чи є якісь обтяжуючі або пом'якшувальні заходи саме в цій справі щодо підозрюваних?
Досудове розслідування тільки почалося. Ми проводимо попереду, що в нас є багато часу для того, щоб встановити пом'якшуючі, обтяжуючі обставини. Скажімо так.
Однак дівчину поховають і вже можливості продовження якихось Скажімо так, експертиз буде неможливо.
На сьогоднішній день відібрано необхідні зразки, зроблено всі дослідження, які нам в подальшому дозволяють призначати і проводити всі необхідні нам судові експертизи.
А у підозрюваного?
Що ви маєте на увазі?
Чи відібрані всі зразки так?
У нього відібрані зразки ще 6 числа. У момент надходження заяви з ним проведено так само всі необхідні слідчі розшукові дії, які унеможливлюють втрату цих слідів в подальшому. Все зроблено ще одразу.
Скажіть, будь ласка, чи це тільки черепно-мозкова травма, чи, можливо, в неї в загиблої виявлені ще внаслідок
Ця травма, про яку я сказав, це є причиною смерті.
причини смерті?
Є інші травми, які будуть описані в висновку судово-медичних експертів. Але це є основною травмою, яка є в причинно-наслідковому зв'язку з настанням смерті.
Чи там щось якась зіграло роль алкоголь якийсь, чи ні?
Це питання вже буде детально висвітлено в висновку судово-медичних експертів. Ми, звичайно, в таких випадках досліджуємо і кров, і на вміст всіх речовин.
І ще скажіть, чи є докази того, що ця травма настала наслідком дій саме підозрюваного, а не якихось там падіння, наприклад, як там ще були різні.
Ця версія, звичайно, що розглядається, оскільки попередньо була версія, що це в результаті падіння. Ну, ми проводимо досудове розслідування. На сьогоднішній день у нас є підстави вважати, що це дії травматичного характеру, спричинено нашим підозрюваним.
От ви кажете щодо версії, коли вона змінилася? Що ви розглядали версію про падіння, а зараз ви також розглядаєте версію.
У нас взагалі першопочатково <clears throat> надійшло повідомлення з лікарні, що потрапила дівчина без свідомості, обставини спричинення тілесних ушкоджень невідомі. Так само написав заяву батько. Обставини невідомі.
З Глибоцької лікарні чи з нашої Спартівської?
Да. Ні, спочатку ж дівчину доставили до Глибоцької лікарні, одразу звідти поступило повідомлення на службу 102.
А може відомо, хто викликав швидку, поліцію, куди?
Ну, це все відомо, але це в матеріалах провадження.
Тобто ви не можете порахувати там, що кажуть, що в соцмережах пишуть, що це батьки там завели потерпілу додому до себе.
Хто це пише, прошу звернутися до поліції, щоб ми їх допитали. Нам ці обставини також стануть у пригоді.
Тобто ви ці версії всі розслідуєте наразі, так?
Всі версії розглядаються і перевіряються.
Але поки що підтверджень цьому немає.
Ну, пишуть, а ніхто не приходить, не дає покази з даного приводу. Кому відомо, може хтось є очевидець, нехай приходять до поліції, до слідчого, дають покази. Ми будемо це все буде враховано під час досудового розслідування.
А підозрюваний що каже?
Ну, це те, що кажуть, в матеріалах провадження знаходиться.
А ви можете так сказати, от наскільки ця справа може затягнутися? Це може, ну, скільки, коли може бути щось відомо?
Строки досудового розслідування визначені Кримінально-процесуальним кодексом з моменту повідомлення про підозри. 2 місяці ми маємо прийняти процесуальне рішення. Якщо у нас будуть проведені всі слідчі дії, всі отримані висновки всіх експертиз, звичайно, буде прийнято процесуальне рішення. Якщо ні, ми звернемося до прокурора з клопотанням про продовження строку досудового розслідування.
Можна ще пару питань, чи не, ну, от ви просто, чи не боїтеся, що він, чи підозрюваний втече, тобто чи його, він під вартою вже, так? Тобто,
Ще не під вартою, зараз суд розглядає це питання.
ага, ну він не втече?
Клопотання.
Дивіться, бо він не втік.
Ну, зараз суд, ми звернулися з клопотанням щодо обрання запобіжного заходу. Він на сьогоднішній день є в суді, приймає участь у розгляді клопотання.
І чи невідомо, в яких стосунках перебували ну, підозрюваний і загибла, невідомо про це?
Ну, поки що невідомо, досліджуємо.
І ще поясніть, ну, ніби зрозуміло все, але поясніть все ж таки, чому не могли, чому не можете одразу заарештувати, чому такий тривалий процес?
<clears throat> Ну, який тривалий процес.
Ну,
Надійшло повідомлення, я вам сказав, за яких обставин надійшло повідомлення. Поступила дівчина без свідомості, обставини невідомі. Провели слідчі розшукові дії, зібрали докази, покази свідків, висновки судово-медичних експертиз. З результатами цього прийняли рішення, склали повідомлення про підозру, погодили прокурора, вручили письмове повідомлення про підозру, звернулись до суду з клопотанням про запобіжний захід.
тобто це є процедура, якої треба дотриматися.
Є процедура, передбачена КПК.
І... Угу.
Не було змоги затримати його уповноваженою особою, так як передбачає теж до з'ясування обставин?
Да, передбачає це, процедура передбачена статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу. Затримання під час вчинення злочину або затримання безпосередньо після, якщо очевидець, в тому числі потерпілий, вкаже, що ця особа щойно вчинила злочин. У нас цих підстав, обставин на момент реєстрації, надходження не було.
Ну, потерпіла була безсвідома.
Без свідомості, і вона не могла нічого сказати нам, звичайно.
А в перший раз, коли він її побив, в неї була написана заява, я так розумію. Вперше, коли в січні місяці, так.
Попередній раз. <clears throat> Ну, звичайно, написана заява, оскільки це злочин приватного обвинувачення, він розслідується тільки за заявою потерпілої. Все, якщо питань немає, дякую вам за увагу.
Можна ще ви прокоментували просто те, що пишуть в соцмережах, я просто хочу, щоб ви це озвучили, і, вибачте за все, але пишуть, що поліцію там підкупили, що ця справа от там все порішали.
Да.
От прокоментуйте, будь ласка.
Що я можу прокоментувати? Результати нашої роботи я довів, що зроблено, є результат, але Разом з тим, що в Конституції передбачено, що особа є невинуватою, доки її вину не буде встановлено судом. Ми її підозрюємо, ми не обвинувачуємо. Вручили підозру, суд обере запобіжний захід. Триває досудове розслідування. За результатами приймемо рішення, остаточну крапку у цій справі покладе суд.
Поліція зацікавлена, щоб це якомога швидше і якісніше розслідувати, так?
Звичайно.